Поговори зі мною, я хворий. За вікном так холодно сніжить, даєш мені мікстури і уколи, завариш чай і з медом буду пить. Грипую я, ти біля мене хвора. Пробач мені слова лихі, гріхи, кричати не можу, болить горло. Зігрій мене, прошу, і розітри. Разом хворобу виженемо з хати, викинемо образи на смітник, сердитись не будемо й кричати. Хай завжди жінку любить чоловік. Ватра любові лікує, зігріває. Будьмо прикладом для діточок. Кохання хай ніколи не згасає, в сім'ї панує любов і затишок. Хай у кожній сім'ї панує любов, злагода, повага, підтримка, розуміння.